Доброго дня, друзі! Сьогодні знову зайшла в теплицю і дивлюся, що в мене тут пересорт вийшов якийсь. Ось дивіться, оце два помідорчика, ось два. Ось отут, подивіться, ось такий великий. Ось моя рука. Бачите? Ось отам ще один такий же. Ось друге стебло у мене, бо я по два садила. Ось, подивіться, де він є. Ось. Бачите? Ось далі йде. Ось. Ось з цієї сторони є. Подивіться на це чудо. Бачите? І ось теж такий. Ось це скільки на двох стеблах. І ще один. Ось ще один кущ, але тут знизу якось не було, не опилився. Ось він. Бачите? Ось іще тут два. Ось подивіться, який здоровезний. І ось пішло сюди. Ну, тут махрова квітка. Ота. Це воно добре, там не вершинна гниль. Оце такі помідори гарні. Ще не пробувала, які вони на смак. Це я знову повернулася до цього куща, щоб показати, який він великий. Потім вже зніму, бо він ще твердоватий, щоб його брати. І ще є один жовтий, але це вже волове серце жовтий, але воно щось тут, я не знаю. Бачите, тут така китиця. Ось. А ось другий ось з куща йде. Ось отут уже, як кажуть, має сортові ознаки. Ось, оцей особливо. Він уже подібний на волове серце. А ці чомусь, я не знаю, чи це... Ось це вже має ознаки такі, що це волове серце. Ось, а оцей рядишком, я не знаю, поряд має такий, чи це якийсь теж знову пересортик якийсь. Не знаю, подивимось, як він далі буде. Доброго дня вам, друзі!